Віталію Юрійовичу, сьогодні перемога 6-1. Як прокоментуєте поєдинок?
Ну, рахунок насамперед це не саме головне по цій грі, тому що ми грали проти, можна сказати так, така юнацька команда, тому для нас важливо було подивитися взаємодії, взаєморозуміння хлопців. Нам треба було грати більше на атаку і дивитися ці компоненти. Треба проаналізувати, подивитися, що нам вдалося, що нам ні.
Команда багато мала можливостей вибігати, так, контратаки, безліч моментів, але от не завжди правильно розпоряджалася м'ячем. Це якось, можливо, те, що вже потім, коли вели в рахунку, якась певна розслабленість була, чи, можливо, просто от ще не вистачає того взаєморозуміння?
Ну, якщо ви кажете розслабленість, то це велика проблема для нас. То хлопці повинні розуміти, що для нас кожна гра зараз це дуже важлива подія. Ми повинні підготуватися якнайкраще до чемпіонату. Якщо ми так будемо десь думати, аналізувати, то це зовсім неправильно. Нам треба становитися краще, нам треба вміти грати у свій футбол на протязі всіх 90 хвилин.
Юрію, п'ятий матч на зборах. Впевнена перемога 6-1. Твої враження та емоції по грі?
Вийшла добра гра в першому таймі, хлопці зробили результат гарний, добре грали. Видно, що команда ще молода в них, але добрі є виконавці. Але ми вже досвідчена команда та, я вважаю, закрили легко цю гру.
Як зараз кондиції команди, ось ритм зборів дається в знаки навантаження?
Так, звісно, зараз вже всі відчувають навантаження. Вже такий період, коли всі, ну, мені так здається, у всіх вже накопичилось, та це треба як пережити, та чи день-два, то це мине.
Залишається вже, по суті, тиждень. А як вважаєш, в яких зараз команда кондиціях? Чи доходить до піку, чи виконуєте ви настанови тренерів?
Пік ще попереду. Робимо все, що від нас вимагають, наігруємо якісь тактичні моменти та робимо результат. Я вважаю, що навіть позавчора грали з Левадією, забий наші моменти, та рахунок міг бути 4-5-0, але закінчилось 2-2. Це футбол, таке буває, але в подальшому вважаю, що ми так повинні більш серйозно догравати такі матчі.
Принц, вітаємо з впевненою перемогою 6-1. Які твої враження після матчу?
Of course, it's a very nice game and preparing for the league.
Дякую. Вийшла хороша гра у нашому виконанні.
So any game we are going to, we have to go it all and try to get a good result because of we have a league in the coming day.
Ми готуємося до поновлення чемпіонату, тож прагнемо бути у якомога кращій формі та давати хороший результат у кожному матчі. Кожен прагнув сьогодні перемогти і забити якомога більше голів.
So we have to focus on any game. That's why we came all to win this game. Yeah.
Що можеш сказати про сьогоднішнього опонента?
Yes, of course, they are young team and they play good.
Це молода команда, і вони грали добре.
They are compact, everything was nice.
Видно, що у цієї команди є завдатки, але ми сьогодні більше прагнули перемогти, тому що наш менталітет – вигравати кожен матч.
But of course, we came here to win this game. That's why our mentality is about to win, and so we have to win this game here.
Як себе почуваєш? У двох останніх поєдинках ти мав багато шансів забити, проте не вдалося відзначитися. Це тисне на тебе?
Yeah, of course, it's a game and we are trying to do our best.
Є трохи, звичайно, що хочеться, завжди хочеться і приємно забивати, але командні результати понад усе.
The main thing I have to go to training and focus. The main thing I have to go to training and focus on myself and doing I think next time it's gonna be all right.
Щодо себе, то я намагаюся сумлінно працювати на кожному тренуванні, щоб покращувати свої показники. Сподіваюсь, все буде добре.
Yeah.
В цілому, яка атмосфера на зборах? Чи є тиск на команду через лідерство в прем'єр-лізі?
Oh, of course, in camp everything is going well, and of course, we are the leaders and we have to keep it up and work very hard for it because it's not easy to be at the top.
Збори проходять добре, все на високому рівні. Звичайно, ми зараз лідери чемпіонату. Важливо втримати цю планку, для цього нам необхідно старанно працювати. Бути першим доволі непросто, адже треба постійно вдосконалюватися.
So we are at the top, work very hard.
Будемо все робити від себе залежне, щоб в кінці сезону зробити вболівальників щасливими.
I think we are going to start to make our fans happy, make ourselves happy. Yeah.